Сьогодні ми проведемо тренінг з імітації реальних подій на робочому місці на тему "Безпека праці під час експлуатації кранів-штабелерів". Тренінг проводиться за участі працівників ТОВ «Себорнеце Україна» та посадових осіб управління інспекційної діяльності Тернопільської області Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Місце проведення тренінгу на території підприємства в виробничому цеху. Що таке кран-штабелер? Кран-штабелер – це є пристрій, що застосовується в складських приміщеннях, де переважають багатоярусні та багаторядні стелажі. І являє собою кран мостового типу, який пересувається по рейках, які встановлені або на підлозі, або зверху на стелажах. І звідси випливають основні небезпечні виробничі фактори. А саме, рухомі частини крана-штабелера, машини і механізми, вироби, заготовки, матеріали, які переміщаються, елементи конструкції складу, які ненадійно зафіксовані, закріплені чи встановлені, підвищена чи понижена температура поверхні обладнання та матеріалів, відсутність або недостатність загального освітлення або недостатнє освітлення робочої зони, обмежений простір робочої зони та захаращеність її, електричний струм, гострі краї, кромки, заусениці металевих конструкцій, пластмасових рамок, які переміщаються. Крани-штабелери – це є обладнання підвищеної небезпеки. І в зв'язку з цим до них є особливі вимоги. Зараз ми про це розповімо.
Доброго дня, мене звати Вадим, я майстер виробництва будівництва в'язання кораблів. Безпосередньо відповідаю за цю роботу. Перед початком роботи працівники кранштабелерів зобов'язані пройти медичний огляд медсестри. Тільки після того, з відповідним записом по журналу, коли вони проходять медогляд, медсестра їх допускає до роботи, тоді вони йдуть, отримують ключі біля школи майстра, у нас там є шкафчик, вони отримують ключі до кранштабелеру. Коли вони приходять до робочого місця, має бути одяг індивідуального захисту, тобто це обов'язково має бути каска і захисне взуття з металевими вставками. Потім працівник кранштабелеру проводить візуальний огляд крану, самого крану на його справність, тобто має в холостому положенні перевірити рух пил, плавність, догори, донизу. Також має перевірити кран, як він повертається оберт на всі 360 градусів, чи ніде нічого не заклинює. Якщо все є добре, тоді можна працювати краном. Також ще провіряє кнопки, зупинити тобто догори донизу. Так, чи вони не залипають, чи западають, і кнопка аварійної зупинки. Також і кнопка аварійної зупинки, чи вона спрацьовує.
І кудись він потім вносить ці дані.
На робочому місці кожного працівника в комп'ютері є система e-check, то вони вносять дані з кранштабелеру. Тобто, якщо якісь помилки є, вноситься, якщо їх все окей, то вноситься все.
До роботи оператора крана-штабелера допускаються особи віком не молодше 18 років, які пройшли медичне обстеження, практичне навчання та отримали посвідчення на право керування краном-штабелером, вступний інструктаж з охорони праці, інструктаж з питань охорони праці на робочому місці. Протягом трудової діяльності працівник періодично проходить медичні огляди з наданням відповідних заключних документів. Один раз на рік працівники повинні проходити навчання та перевірку знань нормативно-правових актів з охорони праці. Крани-штабелери є вантажопідіймальним обладнанням, на експлуатацію якого необхідно отримати дозвіл територіального органу держпраці. Протягом експлуатації крани проходять первинні, періодичні і позачергові технічні огляди. Під час роботи з краном-штабелером заборонено перебування сторонніх осіб і проведення будь-яких робіт в межах переміщення вантажів, переміщення вантажів, які встановлені в нестабільному положенні або розміщені на лише одне з вил крана-штабелера, пересування з місця на місце один кран-штабелер іншим, пересування краном-штабелером вантаж, який знаходиться на підлозі, переміщення, підняття людей безпосередньо на вилах крана-штабелера або в тарі, Передавати управління краном-штабелером особі, що не має на це прав. Підіймати і перевозити вантаж, центр ваги якого знаходиться на більшій відстані від передніх стінок вил, ніж вказано в інструкції заводу-виробника. Підіймати вантажі, що перевищують за масою номінальну вантажопідємність крана-штабелера, вирівнювання або поправляння вантажу на піднятих вилах крана-штабелера, який переміщається. Робота з відключеними або несправними пристроями безпеки. Одночасно вертикально опускати, підіймати вила крана та транспортувати вантаж горизонтально. Залишати вантаж на піднятих вилах в кінці роботи або на перерві. Заїздити в зону роботи крана-штабелера електророхлями. При складанні вантажу на стелажі необхідно підіймати тільки той вантаж, маса якого відома та не перевищує вантажопідіймальність крана-штабелера. Вантаж необхідно ставити на полиці в гнізда з допустимою вантажопідйомністю. От ми і підійшли до завершення нашого тренінгу, в ході якого було проведене опрацювання на практиці алгоритму безпечного виконання робіт краном штабелером. Я дякую працівникам підприємства Себорнеце Україна за допомогу в підготовці і проведенні цього тренінгу. З своєї сторони хочу зазначити, що є такі зауваження. Кран-штабелер згідно правил охорони праці під час експлуатації вантажопідіймальних механізмів повинен обліковуватися власне підприємство. От я бачу паспорта, вони у вас обліковані і проходять там періодичні часткові і повні огляди. І кожен кран має бути обладнаний обліковою табличкою, на якій має бути написано, що наступний частковий огляд або повний огляд, значить, має проходити в такі терміни. Сподіваюся, що на наступний раз це буде. Всім дякую.